Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Волощук Андрій, гравець команди «Brilliant». Щойно завершилась гра проти команди «Патріот Нет ай пі», в якій ви перемогли чотири три. Вітаємо вас з перемогою. Поділіться, будь ласка, першими враженнями.
Дякую за привітання. Ну, гра була непроста. Це показує рахунок чотири три. Ще ми вели по, по ходу матчу три один, потім е, супернику вдалося відігратися. Ну, в кінці ми зібралися і, і забили переможний м'яч. Е, хочу сказати велике спасибі команді суперника. Було дуже цікаво з ними сьогодні грати. Така цікава боротьба безкомпромісна. Ну, йдемо далі.
Цими вихідними ви зіграли дві гри. Було догравання вчора гри, яку ви пропустили через повітряну тривогу. Сьогодні знову гра. Чи не складно грати дві гри за вихідні, вважаєте?
Ну, я б не сказав, що, що складно. Просто вчора у нас якось гра не пішла, ми програли з великим рахунком. Сьогодні якось зібралися, поговорили з хлопцями, внесли якісь корективи, вже, вже краще.
Скажіть, будь ласка, дуже часто так у вашій команді складається, що ну, мало замін, мало людей приходить на гру. З чим це пов'язано?
Ну, розумієте, в нас же ж любительський вид спорту. Е, ми не професіонали ж там на зарплаті, кожного якісь свої проблеми. У нас команда доволі така вікова, мабуть, біля сорока років. Всім, ну, сімейні проблеми, діти хворіють зараз, такий сезон пішов ще гриповий, як, як і всіх. Тому отак, стараємося зібратись, ну, як, як виходить.
Незважаючи на вчорашню поразку, після трьох турів у вас шість очків, непогано рухаєтеся. Які взагалі завдання на цей сезон?
Ха, ну, про завдання важко сказати. Ну, е, хочеться попасти в вісім, а там вже далі як, як, як вийде. Ну, вісім плануємо, плануємо потрапити.
Поділіться, будь ласка, рівнем команд вашого дивізіону. Можливо, з кимось було складніше грати, з кимось простіше.
Е, хочу сказати, що всі хлопці молодці, всі команди молодці, всі стараються, е, е, хочуть показати хорошу, хорошу гру, хороший рівень. Е, ну, мабуть, вчора нам було складно. Хочу ще раз е, віддати належне вчорашній команді. Це Подільський Кремінь та молодці хлопці е, обіграли нас.
Подільський Кремінь.
Е, там далі побачимо, що всі, ну, майже знаємо майже всіх, бо ми стандартно з ними граємо. Е, рівень, який рівень? Всіх одинаковий, плюс-мінус. По бажання і травми, всім здоров'я і, і будемо грати.
В цьому сезоні підтягнулися команди з п'ятого дивізіону, які вийшли, піднялися вище. Які очікування від ігор з цими командами?
Ну, п'ятий сезон складний, багато, багато команд. Важко виграти. Це вже означає, що команди хороші, сильні, команди, які ставлять перед собою якісь цілі підніматися вище. Е, я думаю, зараз покаже. Ну, наскільки я бачив по двох перших турах, досить непогані команди і буде цікаво з ними грати.
Дякуємо за інтерв'ю, бажаємо вдалого сезону.
Дякую. Ще хочу сказати на кінці, що хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу бігати. І все буде Україна. Дякую.